Друзі, всім привіт! Я радий вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, автомобілі із США, Норвегії, а також в автопідбір в Україні. Сьогодні ми поговоримо на тему привозу автомобілів із США в бюджеті 12 тисяч доларів. Тому що у мене дуже багато таких запитів щодня, постійно, і люди хочуть замовити автомобіль в цьому бюджеті. Але є деякі нюанси. Справа в тому, що в цьому бюджеті на сьогоднішній день автомобіль не виходить. І на сьогоднішньому відео я поясню чому. Також мені кажуть, як не виходить, я тільки що дзвонив там в 5 компаній інших, мені кажуть, да, виходить, привезем, неси гроші. Тому, якщо ви хочете, можете, звичайно, нести гроші туди, куди ви вважаєте за потрібне, це ваші гроші, вам вирішувати, як їх витрачати. Але на сьогоднішньому відео я вам поясню, чому я не можу брати замовлення в бюджеті 12 тисяч, чому вони не виходять, в що вони можуть виходити і в який в тому сенс. Розберемо все по поличкам подробно. Почати потрібно з вибору автомобілів на аукціоні, а також з їх доставки і розмитнення, скільки це все діло буде виходити. Значить, наприклад, щоб більш-менш якусь машину, хоча б 15-16 року випуску придбати, їй потрібно взяти хоча б за 2000 доларів на аукціоні. І, звичайно, як показує практика, кращі автомобілі там з якимось більш-менш адекватним пробігом, не 200-300 тисяч, не розвалені геть в хлам, будуть уходити і трошки дорожче, десь 2500-3000 тисячі доларів. Придбавши цей автомобіль за ці кошти, нам потрібно буде оплатити його за кордон, потрібно скористатися послугами посередника, який зможе оплатити цей автомобіль за кордон. В нашому випадку ми оплачуємо на товку, машини всі заїжджають, розмитнюються на товку. Наші послуги складають 500 доларів. Потрібно буде оплатити додатково збір аукціона. Він на такій ставці може бути десь біля 500 також доларів. Також потрібно буде оплатити доставку автомобіля від аукціона до контейнера, запаковка, загрузка в контейнер, відправка по морю, по суші. Це все йде в Клайпеду, в Клайпеді цей контейнер відкривається, розвантажується, відправляється перевізник, завантажується, об'їжджається в даному випадку там поляки, тому що вони перекривають кордон. Потім це все заводиться в Україну, брокер, розмитнення і везеться, все доставляється в Київ. Оцей весь шлях дуже грубо і дуже усереднено, десь буває трошки менше, десь буває трошки більше, займає там від 3500 там, до 4000 доларів. Давайте візьмемо усереднено там 3750 доларів. Так ось.
Ще потрібно буде заплатити розмитнення. Якщо це буде автомобіль там 15-16 року випуску з двигуном 2.4, 2.5, на нього розмитнення в середньому буде біля 2500-2700 доларів. Тепер давайте просто-напросто все сплюсуємо. І ми побачимо, що купивши автомобіль за 2000 доларів, приїжджає в Україну він без ремонту і без реєстрації 9600 доларів. На реєстрацію потрібно буде потратити, ще зробити сертифікат, заплатити 3% в пенсійний фонд і послуги МРЕО. Тобто ще десь біля 200 доларів, а то й 300 піде додаткових витрат. Тобто вона буде на номерах 10. Коли ми купили її за 2000 доларів. Якщо ж ми купили її за 2500 чи 3000 доларів, то відповідно вона вже з постановкою на облік буде там 10 700 або 11 200 доларів. На кожні 100 доларів додається 30 доларів розмитнення, тому що 20 ПДВ і 10 мито, разом 30% на кожні 100 доларів додається. А тепер, якщо ми привезли в Україну від 10 там, до 11 тисяч доларів, купивши автомобіль від 2 до 3 тисяч доларів, у нас який залишається бюджет на ремонт? 1 тисяча доларів. Друзі, може я когось розчарую, але на сьогоднішній день ремонт за 1 тисячу доларів не зробити. Він не вийде. Зараз ми з вами хоча б легенько спробуємо уявити, скільки це може бути. Можна, звичайно, пробувати робити дешевші ремонти. Ну, тобто, так як я показую на відео, як до нас приїжджають машини на переробку. І що у нас виходить? Що запчастини не міняють, їх просто клеять, замазують шпаклівкою, замазують герметиком, замазують цим, чим хочеш, аби тільки не міняти. Саморізами кріплять бампера, фари. Тобто ця конструкція вроде би начебто їде, але скоро вона розпадеться. Ми такий ремонт дозволити собі робити не можемо, тому що якщо ми зробимо хоч один такий ремонт, нам завтра можна буде вже зачинятися. Тому що ми своїм клієнтам гарантуємо якість. На окремому відео я розповім, які гарантії ми даємо, якщо ви робите автомобіль з нами. Але то буде інше відео. Зараз ми все-таки говоримо про машину до 12 тисяч доларів. Давайте ми з вами уявимо, які це можуть бути автомобілі. Наприклад, це може бути 15-16 рік Dodge Journey 2.4, Jeep Compass 15-16 рік, Jeep Patriot 15-16 рік, Ford Escape, дуже люблять їх на 2.5 моторах 15-16 рік і щось тому подібне. Так ось, привізши цей автомобіль, для того, щоб його зробити, потрібно купити запчастини, виконати роботи, виконати фарбування і зробити безпеку, якщо то було. Давайте візьмемо все по просто такої мінімалки і уявимо ідеальну ситуацію, що у нас приїхав майже ідеальний автомобіль, в якому мінімальніші просто пошкодження і треба мінімально все зробити. Значить, Який би він би мінімальний цей удар не був, ми маємо завжди розуміти, що машина потрапила в ДТП в США, її вартість ремонт більша, ніж вартість автомобіля, і тому автомобіль потрапив під списання. Так, в Україні цей ремонт буде дешевший, але не 1000 і не 2000 доларів. На сьогоднішній день давно вже все здорожчало. А оскільки старіші автомобілі на сьогоднішній день не завозяться в Україну масово під розбір, не завозяться запчастини із Китаю і Тайваню, не замовляють їх контейнерами, пачками для того, щоб вони були дешевими, тобто існує дефіцит запчастин. І запчастини на старіші автомобілі по факту в деяких випадках можуть бути навіть дорожчими, ніж запчастини на більш новіші автомобілі. Ну, звичайно, якщо ми не говоримо про фари, про оптику, тому що в нових автомобілях дуже дорогі фари. Якщо колись на Патріот можна було пару фар купити за 100-150 доларів, то, звісно, на сучасну Mazda CX-5, наприклад, фари можуть по оригіналу коштувати і 2,5. Але ми не про це. Ми все-таки говоримо про бюджет 12 тисяч доларів. Так ось, хоча б мінімальна закупівля запчастин для ремонту цього мінімального пошкодження, що привезти із США, буде від 1000 до 2,5 тисяч доларів. В залежності від того, який об'єм запчастин вилізе. Давайте візьмемо більш усереднену цифру і уявімо, що у нас майже ідеальна ситуація, і за 1500 доларів вдалося закупити весь об'єм запчастин. Для того, щоб майстер приступив до роботи і це все зняв, трошечки щось повитягував, порихтував, поставив нові запчастини. Давай уявімо, що буде це робитися не на якомусь гарному сервісі по ремонту відновленню автомобілю, хай це буде десь робитися в гаражах, хай це буде дешевше. Майстер на сьогоднішній день від 600 там до 1200 доларів візьме, тому що вже здорожчали набагато роботи, матеріали, електрика, оренда і так далі. Це не та ситуація, яка була до 2022 року. Тоді було все значно дешевше. Ви самі обходите в супермаркети, в магазини, ви бачите, які ціни на продукти, ви самі бачите, які ціни абсолютно на все. Відповідно, трішки здорожчали і роботи, і фарбування, і все інше. Давайте візьмемо усереднену цифру і вам вдалося, щоб майстер відремонтував цей автомобіль за 800 доларів. Далі потрібно буде відправити його у фарбування. В середньому зараз коштує одна деталь пофарбувати в якісному сервісі по фарбуванню біля 190-200 доларів. Так, це считати неправильно так, тому що десь є які деталі, які фарбуються по 230-270 доларів за деталь, є які фарбуються за 160 доларів за деталь. Впливає, чи це рихтована деталь, чи нова, чи це трьохслойка, чи це білий перламутр, чи це Взагалі, які матеріали використовуються для фарбування цього всього. Але прилічний сервіс, давайте візьмемо в середньому 190, там, 200 доларів деталь, щоб легше було рахувати. Пофарбувати по любому випадку потрібно буде, якщо це там передній, наприклад, удар, там дверки, крило, капот, бампер. І всередині там щось поробили, ще щось. Як мінімум 5 деталей. 5 деталей на 200 – це 1000 доларів. Плюс якийсь розбор-збор, тому що рихтовка видає зібраний автомобіль, малярка приймає зібраний автомобіль, розбирає, збирає, ще там хай 300 доларів, 1300 доларів. І якщо в автомобіля спрацьована безпека, в залежності від кількості настріляних подушок, але, наприклад, якщо це там кермо водія, там коліна і два рівня, хай це потягне ще там на 500-600 доларів. Якщо не ні, то ні. Давайте знову будемо сумувати. Значить, нам вдалося за 1500 доларів купити запчастини, за 800 порихтувати, за 1300 пофарбувати. Ну, окей, давайте так. Це я взяв більш-менш прилічну малярку, нехай ви повезете фарбувати автомобіль десь в гаражі. В гаражах хай там вам дешевше пофарбують, хай це буде десь 130 доларів деталь. Так, і розбір-збір з усім, хай вам пофарбують, його вам там повезло, скажімо, за 800 доларів. Тому пишу знову 800. Ми просто ідеально дешеві умови зараз уявляємо. Так? І це ми нарахували уже на 3100. Якщо в автомобіля спрацьована безпека, то це плюс 500 мінімум, а то й більше. І якщо не спрацьована, то цього не буде. Це ми порахували ідеальні умови. У нас машина приїхала від 10 до 11 тисяч доларів. Тобто, відповідно, це у нас Jeep Compass, Jeep Patriot, Journey, Escape, це все 15-16 рік. Мінімум виходить від 13 до 14 тисяч доларів. Повторюся, це при ідеальних умовах. Ніколи не буває такого, що в автомобіля просто ідеальні умови і нічого немає скритого. Тобто завжди є пошкодження, які ти бачиш на фотографіях, а всередині ти їх можеш не бачити. І завжди допом щось вилазить, вилазить, вилазить. Ось давайте візьмемо ще хоча б похибку. Ну, взагалі вона цю похибку ніяк неможливо прорахувати, вона може бути і надзвичайно велика, да, там може вилізти і двигун, і коробка, і там блоки АБС і так далі. Ще може і на 2, на 3 тисячі доларів вилізти більше, чим ти плануєш, а може на 200-300. Це вже яка в тебе вдача, як повезе. Але, наприклад, давайте візьмемо ще плюс 1000 доларів, що не видно того, чого було по фотографіям. І ось ми вже з вами на рівному місці.
Отримуємо Jeep Patriot Compass Escape Journey 2015 року за 15-16 тисяч доларів. А ще ми не зробили в автомобіля обслуговування, ще потрібно зробити розвал сходження, і якщо вона його не проходить, то потрібно щось по ходовій замінити буде. Ще потрібно буде купити гуму по сезону, тому що машина приїде не на новій гумі, а на сьогоднішній день мінімум гума коштує 400-450 доларів. А якщо ви хочете щось таке покраще собі, то це буде 600-700 доларів. І у вас в результаті повністю обслужена, скомплектована машина до експлуатації, яку ви планували в 12 тисяч доларів, може виходити 17, 18, і якщо вам не повезло, то в 20 тисяч доларів. Якщо додавалось по автомобілю більше ремонту, чим ви планували. Звичайно, ми відкриваємо авторія. Ці автомобілі привозилися масово і до цього. На сьогоднішній день їх не дуже актуально привозити, як бачите. Але люди покаталися, їх продають, а тепер замовляють собі нові автомобілі з США. І вони вже можуть продаватися із газу. А, це ми ще газ з вами не порахували, бо у вас наш буде їсти 13-15 літрів, треба ще газ поставити. Так що плюсаніть туди. Тобто вона може продаватися вже з газом, з гумою, обслужена і все за ці самі 12, 13, 14 тисяч доларів. Але ви її купуєте тут по місцю, перевіряєте. Ось чому я вважаю, що немає сенсу привозити автомобілі в бюджеті 12 тисяч доларів. І я вам детально прорахував, що вони можуть виходити. Тому я хочу записати це відео, щоб у людей, які виникають ці питання, відправляти це відео і ви це переглядали, щоб зрозуміло було, чому так. Якщо ви все одно вирішили, що хочу і все, бо я хочу, то ми, звичайно, вам можемо привезти цю машину. Яка різниця, в кого ви її замовите? У нас чи в когось іншого, приїде вона все одно так само, але ви маєте розуміти ризики, на які ви йдете. Якось так. Коротенько постарався розповісти. До нових зустрічей, всім пока, підтримайте відео, якщо воно вам сподобалось.